Члени благодійного фонду «Елохім» вкотре зібрали гуманітарний вантаж, який відправлять на схід. У цих пакунках помістилися різновиди смачної консервації, сало, печиво, чай та кава. Випічку для вояків передала церква «Благодать». Мешканці села Стримигород допомогли продуктами харчування. На схід волонтери повезуть тонну води у пляшках, миючі засоби та засоби особистої гігієни. Все це вдалося зібрати завдяки небайдужим людям, серед яких багато приватних підприємців. А дитячі малюнки, ляльки, мотанки, а ще обереги із вірою в захист воїнів власноруч зробили вихованці дитячих садочків 9 та 18. Долучився до збору допомоги і народний депутат України Володимир Арешонков. За його сприяння були придбані медичні препарати, яких потребують військові. Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників, наголосив Володимир Юрійович.
Ми горді і пишаємось тим, що є такі от у нас земляки, як ви, які для себе таку соціальну місію визначили, і це надзвичайно важливо. Ви наближаєте, от своєю роботою, ви наближаєте все-таки завершення цього страшного конфлікту або цієї війни. Тому спасибі вам, і ми вам від усіх коростенців, від усіх наших там меценатів, там просто людей бажаємо успіху і бажаємо, щоб ви ну, якомога швидше завершили цю свою діяльність.
З початку війни на Донбасі українці в цілому та коростенці, зокрема, масово долучаються до благодійних акцій. Навіть створюють власні волонтерські організації, щоб допомогти учасникам АТО та жителям Сходу. Та всі ми мріємо, щоб війна закінчилася якомога швидше.
Ми теж вже хочемо, щоб це все закінчилося, щоб ми вже нікуди не їхали. Будемо вже тут по місцю допомагати краще, тут простіше, ніж їхати. Але це для них те, що ти привіз, це класно, але те ж ти просто заради їх приїхав, і вони ж чекають. І тому дякуємо вам, дякуємо всім коростенцям, просто молодці. От я ще раз переконую, що так разом ми можемо зробити багато. І, в принципі, і робимо. Хай їх там Бог оберігає.
Приємно усвідомлювати, що є люди, котрі допомагають тим, хто береже наш мир і спокій. Щира подяка усім за допомогу.